Після травм, після інсультів, контузій, деяких інфекційних захворювань, наряду з іншими можуть погіршуватися процеси мовлення, мовотворення і мовної комунікації. Основні з них це, наприклад, афазія, це коли людина частково або повністю втрачає мову, здатність говорити. Погіршується ковтальна функція, дисфагія, виникають розлади звуковимови. Дуже часто, особливо після контузій, стресових станів, виникають логоневрози, простіше сказати, заїкування різного ступеня важкості. Виникають проблеми з відновленням голосу, з голосовими зв'язками. Всі ці проблеми та багато інших допомагає вирішувати саме логопед. Коли пацієнт потрапляє до реабілітаційного відділення, логопед, як член мультимедійної команди супроводу, зобов'язаний провести логопедичне обстеження, обстежити будову і функцію артикуляційного апарату, розуміння оберненого мовлення, жувальну функцію, ковтальну, функції письма, читання, різні семантичні процеси, роздивитися стан м'язів, стан, в якому тонусі знаходяться саме м'язи обличчя, язика, шиї пацієнта тощо. Потім, за необхідністю, він повинен скоригувати свої дії, проконсультуватися з лікарем-неврологом, з реабілітологами. За необхідністю можна долучити ще родичів пацієнта і скласти саме план індивідуальної роботи з кожним пацієнтом окремо. Після того, як пацієнт узгодив, починаємо роботу. Що саме може застосовуватися? Це можуть бути різні артикуляційні комплекси, які спрямовані як на якусь окрему проблему, на окремий запит, так і на загальну проблему пацієнта. Це можуть бути дихальні вправи, які покращують не тільки мовне дихання, а й фізіологічне. Це можуть бути різні дидактичні мовні вправи, голосові вправи. Не останню роль у цьому відіграє логопедичний масаж, який приводить м'язи в потрібний тонус, покращує саме тонус м'язового корпусу. Це можуть бути і фізіопроцедури, особливо вони дієві стосовно логопедичної роботи, що стосується саме заїкування. Дуже ефективними є методики, які направлені на м'язи шиї, на комірцеву зону, якісь процедури на стопи. Все це сприяє швидкому одужанню і швидкій реабілітації. Психологічна підтримка дуже важлива як для самого пацієнта, так і для його родичів, так і для нас, його колег. Психолог може допомогти мені як логопеду знайти кращий підхід до пацієнта, щоб наша логопедична робота пройшла якнайшвидше і в якнайкомфортніших умовах для пацієнта.
Ще дуже впливає на психологічний стан пацієнта саме наявність і присутність поруч родичів. І саме їх підтримка, увага, їх любов набагато скорочують реабілітаційний процес і допомагають пацієнту в його швидкому одужанню.